Всім доброго здоров'я, добрий вечір всім. Сьогодні на дворі 10 липня. Ось чому включився. Включив полив на кукурузки, поки світ є. Ну, я в основному ночью поливаю, а це трошки так світліше. Этот. Надо підживити. То я давав этот отраву от жучків, от паучків, от всяких, от дротянок. Ну, короче, ви поняли. Ну, ось. Та ну тут он видно, а ось ось. Ось. Ось таке ось з кукурузкою. Ну, під'їло, вон, під'їдено. Ось. Ось таке. Щось попід'їдало. Та я думаю, що тут дротянка. А ну ось. А ну, вон, видно, що нарите. Вон, підлазило. Та під'їдене. Під'їдене, вона померла. Все, в принципі, это. Ось така кукурузка. О. І будемо зараз підживлювати її. Це перше, это, її сантиметрів 15 вже точно є. Этот. І ну так, антистресик. От жари там, от усього таке. А ну сейчас. Ось так от. Ну, видно, що може, що не хватає. Бо я її і от тлі, і от усього, это, Енджіо я бризкав. Ну, хто слідкує за каналом, той бачить це все. Ось так от. Зараз покажу, що буду колотить, в каплю буду давати. Открив YouTube сьогодні, думаю, подивлюся, що там. А хто вообще нічого немає, наскільки це все скрито. Фіг хто каже, кому не позвониш, підскажи, що это, що там дать, щось это. Ніхто нічого не каже, ніхто нічого. Наскільки це все скритно, это. Нічого, я буду показувати все це. Ось. Так що, я ж кажу, слідкуйте, підписуйтеся, скривати нічого не буду. Бо всі, я ж кажу, так купляєш кукурузку там чи ще щось. Ой, вона чиста, без нічого. Ніхто нічого не давав, не пита, да. Якщо нічого не підживлять, нічого не давати, її або щось з'їсть, або згорить, або ще щось. Та ну, ти що? Ні. Ось. Зараз хай ще трохи прольє ґрунт, щоб трохи это. І почну колотить. Ось так от. Ця ось о, Добриня печальна. Та що это. Тоже, ну, скоро щось та й буде.
А це сорт Майбіко. Ну, я ж кажу, хто слідкує, кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте. Ось. Я ж кажу, перший раз в житті стільки багато посадив. Нічого, щось та й вийде. На осінь буде кукурузка. Ось зараз тут побачите щось покажу. Ну, і сьогодні треба було, блін, полити, я не полив. Така жара страшна. Ну, де більш-менш качани. Та скоро, я думаю, через дня 4-5 начну ламати. Хоч собі треба наварити, поїсти. А потім на продаж. Уже хоч що-нибудь. А ось это. Сейчас покажу кавунець. Поливав учора. Там шланга это кинув. Такі вроді і нічого. І нічого. Ось. Та кіла вже. Ну, цей кіла 2, наверное. Цей кіла 3 вже, це точно. Кіла 3 є в ньому. Та такі є ж, кілограма півтора, два, три. Ну, різні. Ну, це он точно кілограма 2, там он кілограма 2. Он менше там зав'язується. Та щось буде. Щось може і продам чуть-чуть. Якийсь десяток штук. Та це перший раз попробував чуть-чуть посадити. Земля підходить, та на слідуючий рік посадив. Отут, мабуть, більше, ніж 3 кілограма. Ну, це і великий якийсь. Ось. А тут он, ну короче, така он кукурузка висить, ну ще я ж кажу, пару-тройку дня 4, наверное, ще. І можна буде пробувати її ламати. Так. Ну, якось так от. Показую, бо зараз поки нема що знімати, та й сильно время теж немає. То на городі, то бур'яни ось рвеш тут, а ось рвав бур'яни. Ну, то поливаєш. Ось. Якось так от. Добре, я тоді відключаюся. Та як буду колотить, в каплю давати, я тоді включусь вам і покажу це все. Так, ось дивіться. Оцю штучку ми будемо давати на гектар 5 літрів. 3-5 літрів в каплю. Можна. У мене тут 15 сотих. Короче, грам 600 дам.
Наверно, більше не буду давати. Ну, може, 700. Ось. Поки так от. А далі пізніше дам карбаміда. Тоже в каплю дам. Не этот. Якось так от. Ну, зараз ми відкрию його. Так, відкрию цю штучку. Ну, зараз я трохи колотну, наверное. Трошки підколотив. Ну, така джурджа. Надію, що воно поможе це все діло. Вон, в банку в півлітрову наливаю. Так. Це пів літра. Ось. Бочечка тут в мене оце 50-літрова. Так. І ще. Та не знаю, грам 100, може 200 дам ще. Хватить. Так, ну ще чуть-чуть так на глаз. То я думаю, що більше-менше тут йому нічого не буде. Ну і ось, ну, грам 200. Ось. Якось так от. Я ж кажу, кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте. Канал забрасувати поки не буду. Ну і наоборот, потрібно, щоб він розвивався. Так. Ось. Закрию. Це ізабіон хороша штука. Сьогодні я картоплю копав на первому городі в себе. Ну так ото пішов провірити. Та 3 чи 4 куща викопав. Така, на насіння, короче, буде красиво. А там, де не бризгав, у тітки, видно, що є болячки. Ось. Ну-ка. Так, зараз шлангу розігну. Опс. Опс. Так. Потрошки будемо набирати. Ой, набирається. Сейчас банку. Поки розколотим його.
Опа. Так, сейчас трошки надо дать більше давления. О. Кашка-малашка хай робиться. Зараз ми її поколотим, розколотим. Все покажу. Я ж кажу, до кого не позвониш, фіг хто що скаже. Всі такі скритні. Ти що? І у всіх кукуруза, у всіх кавун, ой, дзвониш, що ти в кавун? Та нічого, ти що, все поливав, все взагалі тільки свята вода. Ти що? <laughs> Я ж кажу, а подивися, що туди пруть, розказують. Зараз ми її наберемо, поколотимо. Надіюсь, що трошки наш антистресантик підживлення. Та й Ізабіон, я так понял, помогає. Це навіть лучше, ніж Мегафол. Опс. Так, передавлю. Открию. Кран назад. Так. А ну-ка. Зараз трошки обполосну палку свою. Так. Все, надо поколотить, порозколачувати. Кашку нашу малашку. Оце 50 літрів. Я ж кажу, 50 літрів води тут. Я думаю, та його хватить з головою. На оце 15 соток тут у мене. Сорт Майбіко. Щось в цьому році Добриня у всіх, дивлюсь, підкачала. Ой, так. А ну-ка. Нашу соску назад. Так. А ну що тут, а воно підлило трошки.
Та хай ще, наверное, трохи піділлє. Хай минут 20 это, ще піділлє. І это. І я та ну, щоб трохи промочило земельку. І я тоді это, включу інжектор, щоб потрохи удобрення почало вноситися. Ну, більш-менш, я ж кажу, більш-менш кукурузка почала підніматися. Дай Бог, щоб все хорошо було, щоб погодні условия були, щоб прекрасні. Постараюсь зняти мені этот. Та родича свого попросив, позвонив, кажу, приїдь, побризкай мені. Він каже, ще ранувато это. Ну, приїде, побризкає мені этот. От бур'яна. Тільки чим, теж не знаю. Ну, він собі бризкав на полі, ну, у нього поля. Это, то, ну, думаю, що нормально все буде. Так, добре, я тоді відключаюсь, поки там через півгодинки знову включуся. Так, все, півчаса пройшло. Будем пробовать открывать это все дело. Так, це закритий кран. Ну, сейчас десь отак от. Я його поставлю. Ні, отак от десь. О, хай наполовину. Так, а цей перекриваємо. Опа. О, пошёл. Опа-на. А ну. О, сейчас пойдет. Все, пошло. Пошло. Все нормально, я думаю, цього хватит. Воно. Як воно то все происходит. Кран перекрив, другий відкрив. І пошло. Ось. Якось так от. І ось так от половата вже он смеркає місяцем. Ось так. Під каплею лежить. Ой, та я думаю, що все гуд буде. Ось така кукурузка. Добре, тоді буду відключатись. Всі побачили, як воно це все працює. Ну, і так, кому цікаво, підписуйтесь. Ой, всім благ і гарного вечора. До побачення.